Таке. Ну і одяг мокрий, і плюс холод, воно все дуже багато значить. От. А топилося, ну, з того, що я знаю, то до десятка в рік 100% було. В будь-який час. Причому дуже часто, особливо в ті совєтські часи, коли лодочні станції працювали, лодки перекидалися. Підвипивші люди сідали на лодки, кататися, там вели себе без відповідної техніки безпеки.
Сумнів закінчилися.
Навіть колись, не пам'ятаю, чи в тебе є ця фотографія, напевне, катамарани по озері плавали, і навіть діти плавали по озері. Навіть діти. І на тому катамарані можна було озеро переплисти і так далі. От, то, потім це діло заборонили, тому що дуже багато було випадків. Дуже багато було.
Скажіть, будь ласка, є така проблема, я собі так думаю, що це проблема, особливо весною. У нас величезна кількість людей люблять рибалку і сидять на тонкому льоді. Чи пригадуєте ви за Союзу випадки, коли рибаків доводилося там виловлювати, чи...
Ну, двоє, будь ласка, те, що я розказав.
Але дорослих людей, а не дітей? Ну, бо
Діти, я пам'ятаю, був випадок, що провалилися, каталися на лижах з Білої гори. Це таке пам'ятаю, що було, що двоє дітей втопилося. Теж навесні на тонкому льоді. Видно, він з'їхав і зійшов з лиж. Понімаєш? Якби на лижах був, то можливо і не втопився, а так зійшов з лиж. Пам'ятаю, що був випадок, теж ми з жінкою бачили вже результати того всього. Отут от коло водозаборної станції, коло пивзаводу. Ну це вже пізніше. Втопився хлопчина, який займався греблею. То той тренер мав дуже великі проблеми.